Назву придумаю згодом. Збірку віршів із такою назвою презентували в Коломиї. Автор Семен Бондар із Харкова своє перше видання називає єврейсько-бандерівськими віршами. Чоловік мешкає у Коломиї зовсім недавно. За цей час встиг влаштуватися бібліотекарем. Про переїзд, відчай, безгрошів'я та творчість – наш наступний сюжет.
Коломия – це вже другий переїзд для Семена Боднара із Харкова. Спершу він з майбутньою дружиною поїхав до Криворівні, це біля Верховини.
Там ледь не збожеволів від неймовірно прекрасної тиші, бо ця тиша сприймається добре місяць, другий далі не сприймається. Після цього я обирав, куди поїхати, і вирішив, що я поїду у Коломию. Бо, якщо чесно, вона мені сподобалася за фотографіями.
Привабили двадцятиоднорічного Семена і тепер вже його дружину у Коломиї архітектура.
Я побачив, таки думаю, ратуша, як класно.
Географ за фахом почав шукати у місті роботу. Не склалося. Почали закінчуватися гроші, і коли уже не було за що купувати книжки, з якими чоловік давно на ти, бо багато читає, то з відчаю та безгрошів'я пішов до Коломийської бібліотеки за новою літературою.
Я займався у Харкові тим, що я був книгарем. Я пішов шукати по всій Коломиї роботу, а в Коломиї якось з роботою було прям не ахті. І я вже почав, ну, типу, сильно хвилюватися. Я, ну, звик купувати книжки, а тут опа, в мене нема грошей купувати книжки. І тому, що я зробив правильно, я пішов в бібліотеку. Тут я вже спитався, чи немає тут роботи, і мені сказали, що робота є.
Новий колега для місцевих бібліотекарів – знахідка, кажуть вони, бо начитаний, ерудований, креативний. Сподобався такий працівник книгозбірні і відвідувачам бібліотеки ті одразу хвилюються, якщо Семена немає на роботі, кажуть колеги.
Навіть коли вихідний, питають, а де Семен, а чого його немає?
Коломийські бібліотекарі одразу відзначили і творчий талант Євгена Боднара, кажуть, той пише оригінальні вірші.
У його віршах є глибокий сенс, і коли ти читаєш цю поезію, ти справді для себе відкриваєш щось нове, щось неординарне.
Вирішили допомогти хлопцю втілити його мрію, видати його першу збірку віршів. На допомогу прийшов принтер бібліотеки, на якому роздрукували десять примірників збірки, у кожній з яких по сто сторінок. На більше забракло коштів.
Часто говорили: Семен, зроби свою книгу, адже твоя творчість така унікальна, вона має вийти в люди. Розпочали з друку, допомагали, потім Семен уже згодом сам навчився, як друкувати, і сам уже це робив.
Так, так і є. Ми зшивали її самі, ми її самі склеювали. Це дуже класна буде тема для мемуарів.
Все, що увійшло до збірки під назвою «Назву придумаю згодом», Євген Боднар писав упродовж року. Це понад сотні віршованих творів, а от про що вони автор відповісти може не одразу.
Я не знаю взагалі, що мені на це відповідати.
Однак згодом все ж каже, що тут спроба зануритись у себе та віддзеркалити покоління.
Ну, певно, відсотків тридцять буде військових робіт. Це роботи, написані в Харкові, в районі, який обстрілювали постійно. Це роботи, написані вже в Коломиї. Це героїчні вірші. Не банальні вірші, тобто вони мають трагедію, вони мають розуміння, вони не однобокі, але вони героїчні. Стовідсотково тут є перетин релігії. Мій батько юдей, моя мати християнка. Тобто тут є перетин взагалі культур і, ну, вони досить єврейські, якщо так можна сказати. Але при тому вони досить бандерівські. Мені здається, що не буде нічого крутішого за цю рекламу. Типу, єврейсько-бандерівські вірші. Я думаю, що я б купив таку книгу, бо це звучить якось, ну, дуже дивно.
З десяти примірників, які вдалося надрукувати, у автора залишився лише один. Усі роздав близьким людям та відправив знаним авторам.
Вже домовився це передати Андруховичу, Жадану і Калітко. Ще дарую Василеві Андрушкові, бо я дуже сильно з ним дружу, це дуже класна особистість. Картини в нього просто, ну, феєричні.
Зараз Семен у пошуках спонсорів, які б змогли допомогти реалізуватися. Автор продовжує писати.
Я не зупиняюся і стовідсотково буде наступна збірка.
Така людина досягає багато чого. І я думаю, що з часом буде багато примірників і буде у видавництві ця книга надрукована. І ми віримо в нього, що все в нього вийде.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події Н Т К.